Російські військові продовжують обстрілювати Херсон і правобережжя області. вісімнадцятого грудня після шістнадцятої години під вогнем артилерії були житлові квартали обласного центру, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок одного з таких обстрілів вчора ввечері близько шістнадцятої тридцяти загинув чоловік, охоронець на одному з підприємств, отримав несумісні з життям травми.
За інформацією начальника Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російська армія вісімнадцять разів обстріляла міську територіальну громаду. Під вогнем був обласний центр, селища Садове, Антонівка, Інженерне та Придніпровське. Не припиняють обстрілювати і Бериславський район. Російські військові атакували місто Берислав, села Шляхове та Тягинка, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав артилерійських обстрілів по населеним пунктам Тягінка, місто Берислав. Також, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам населених пунктів Берислава та Шляхове. Об'єктів, які б зазнали пошкоджень критичної та цивільної інфраструктури, не зафіксовано. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за останню добу немає.
Всього за минулу добу російські військові сімдесят дев'ять разів обстріляли правобережну частину Херсонщини. З мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню і танків випустили чотириста дев'яносто п'ять снарядів. Одна людина загинула, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.